Доброго дня, друзі, з вами ecodoctor. І сьогодні ми знову будемо розмовляти про дихальні вправи, про дихальну гімнастику. Я раніше записував відео про біль в шиї, плечах і правильне дихання. Це було ще за часів ковіду, коли люди не могли нормально дихати ребрами, плюс ковідні всі процеси знижували сатурацію крові в легенях, і таким чином усім не вистачало кисню, серцю, мозку, там, імунній системі, і організм дуже, дуже тяжко переносив коронавірусну інфекцію. Але зараз ця проблема знову виникла, і мені майже щодня доводиться, ну, приходять люди, яким доводиться пояснювати дихальні вправи і пояснювати, навіщо вони їм потрібні. І тому я вирішив записати сьогодні це відео, буду роздавати його всім, кому ще треба пояснювати про дихальні вправи. Проблема виникла в тому, що люди приходять із скаргами на задишку при фізичному навантаженні, а це зазвичай, ну, прерогатива кардіологів, тобто треба зробити там електрокардіограму, ультразвукове дослідження серця, перевірити кровообіг серцевого м'язу, це перше. І частіше за все люди приходять до нас, вже які перевірили серцевий м'яз, їм не призначили якісь нітрати для розширення судин, не призначили операцію по стентуванню судин серця. Тобто причиною задишки є, ну, щось інше, не зовсім кровообіг самого серця. І тоді буває дуже цікаво, коли ми просто, от людина сидить, розказує, як їй тяжко при фізичному навантаженні, а ми одягаємо на палець пульсоксиметр, який ми раніше при ковіді заміряли сатурацію, а там 90, 92, 93. Я кажу, так, шановні, ну так в першу хвилю ковіду людей з такими сатураціями вже забирали в стаціонар, бо легені не справляються. А у вас у здорової людини такі цифри. Зрозуміло, що з роками вони можуть там трішки знижитися за рахунок там якихось процесів, але не настільки сильно. І уявіть, що буде при навантаженні фізичному. І другий тест, який зазвичай приходиться робити, щоб люди зрозуміли, що вони не вміють дихати, це коли так сидить спокійно, людина розказує, як їй тяжко, як їй задишка при фізичній вправі, а ти кажеш, а зробіть зараз глибокий вдих. І людина така робить вдих отак. Ті, хто дивилися моє відео про біль в шиї, ті розуміють, що на вдиху плечі не мають підніматися вгору. Має підніматися або грудина, або роздвигатися ребра, або виставлятися вперед живіт. Тобто на вдох, на видох втягнувся. Тобто якась із частин, яка відповідає за розширення певної ділянки легень. А якщо піднімаються плечі, це м'язи, які тримають, які прикріпляються між головою і плечима, і вони розраховані на те, щоб рухати голову, а не для того, щоб піднімати плечі, руки, ребра і всю цю і половину тіла постійно при диханні. Тобто такі м'язи тоді швидко втомлюються, зажимаються і починає боліти шия, боліти плечі, і потім порушується вже і мозковий кровообіг. Тому, коли ми так бачимо, що людини низькувата сатурація, або що вона неправильно дихає, розказує, яка в неї задишка, і треба просто пояснити, інколи це буває навіть у досить молодому, а буває і у похилому віці, що, шановна пані чи пане, треба навчитися дихати, перенавчитися дихати. Тому що ці от дихальні рухи, до яких люди привчаються, вони зазвичай неефективні, тому не вистачає кисню. Я вже показував, як це правильно робити, тому ми їм даємо дихальну гімнастику. Я зараз покажу, що ми їм даємо в таких випадках. Тобто я кажу, покладіть руку на груднину і робимо по 5 секунд повільний вдих, повільний видих, виштовхуючи руку на вдохі. Тобто вдих, рука вгору. От зараз збоку покажу. Видих, рука вниз. Вдих, рука вгору. Видих, рука вниз. Якби виштовхуючи руку грудниною, розкриваючи верхні відділи легень. Потім точно так само можна приставити лікті до ребер і на вдох роздвигати лікті ребрами. Тобто робимо повний видих і тобто на вдохі ребра розходяться в сторони. Ну, вони розходяться насправді трішки наискосок в сторони, отак вони розходяться. Але таке відчуття, що вони розходяться в сторони. Розкриваємо середню частину грудної клітини. І потім точно так же 5 секунд повільний вдох, 5 секунд повільний видох. І так хоча б 5 повторень. І третій етап, видихуємо, притиснули живіт, на вдохі виштовхуємо руки, на видохі руками вдавлюємо живіт. І теж по 5 секунд глибокий вдох, глибокий видох. Що це нам дає? Ну, я вам так схематично покажу на позвоночнику. Да? От у нас є синій відділ хребта, це якраз грудний, де кріпляться ребра, а зелений поясничний, поперековий. І між ними проходить така діафрагма, де зверху легеня, а знизу печонка, селезенка. І коли ви робите вдох нижнім особливо частиною, наприклад, ви робите вдох, живіт надувається, діафрагма опускається, розкривається нижня частина легень, у шийно-черепному відділі створюється трошки негативний тиск, це покращує відтік лімфи і венозної крові від голови і шиї.
І плюс в легені заходить додаткова порція кисню в нижній сегмент. Потім на видохі діафрагма повертається в такий куполоподібний стан, видавлює залишки кисню з легенів і створює трошки негативний тиск і якби підсмоктуючий ефект з нижньої частини, і лімфа краще відтікає від черевної порожнини, малого тазу і нижніх кінцівок. А там ще є мембрана на виході із тазу, ну, м'язова, і вона також рухається в унісон із цією м'язовою діафрагмою. Получається, як два таких насоса вверх-вниз качають лімфу. Звичайно, у моїх пацієнтів я намагаюся їх максимально оптимізувати, ці параметри, через краніосакральні, остеопатичні техніки, звільняючи ці мембрани для нормального функціонування. Який критерій може бути, на якійсь із вправ починається десь якийсь біль, дискомфорт, обмеження. Ну і тоді, звичайно, треба трошечки попрацювати з кимось, хто вміє звільняти ці мембрани. Мануальні терапевти, остеопати, кінезіологи, кого знайдете в вашому регіоні. От, щоб можна було краще працювати. Обов'язково, щоб звільнили ключиці, то що не мають вільно рухатися, коли ми намагаємося залучати верхню частину грудної клітини. Реберно хребцеві суглоби, там де ребра кріпляться до хребта і мають рухатися, то щоб ці суглоби добре рухалися, навкруги не було затиснутих м'язів, і тоді таким чином організму дихати легше. От. Ну і <clears throat> простий такий іще можна придумати спосіб. Ні, про це розкажу наступного разу. Резюме. Якщо, ладно, покажу. Якщо складно, якщо людина відчуває, що вона не може нормально вдихнути, нормально видихнути, перше, що важливо зробити, частіше за все, хоч трошки розблокувати оці реберно-хребцеві суглоби. Бо вони частіше за все затискаються отут дуже напруженими спастичними м'язами. Особливо, якщо людина ходить трішки з нахилом вперед, або великий розмір грудей, або живіт у чоловіків збільшений, тягне вперед, м'язи вимушені тягнути це все назад, тут постійно напруження. І от щоб це напруження зняти, ага, можна, так, зараз виведу на кушетку. О. Можна трошечки розкачати свої грудні хребці просто покачуванням на спині. Лягаєте на підлогу, на коврик чи на якусь чи на якийсь не дуже товстий карімат, наприклад, і просто викатуєте, відчуваєте, як ребра об цю тверду підлогу викатуються, розминають м'язи. Працюєте до відчуття такої легенької втоми. Для сильно продвинутих можу іншим разом показати більш ефективну техніку проминання, коли ви опануєте цю. І хто опанує і буде гарно пропрацьовувати, гарно дихати, пишіть мені в коментарі. Наступного разу покажу більш продвинуту техніку для проминання м'язів спини, яку я колись побачив на тренуваннях по слав'янським єдиноборствам. Всім гарного дня, дихайте правильно, дихайте вільно, будьте здорові, з вами ecodoctor.